Друзі, добрий придобрий ранок усім сьогодні. Зранку я встала дуже хорошо, виспалася сьогодні, бо вчора трошки раніше лягла спати. От, на дворі в нас щось піднімається вітерець, хмарно. Сонечка ще поки немає. Ну, на дворі непогано. Я вже попоралася, коровку подоїла, дала їй їстки, курям натерла, обмішала, дала, рижик прибіг сьогодні, кексу, і зараз готую сніданок. Зараз покажу вам, що я готую. Готую я котлетки, в мене трошки є фаршу, буду ось їх обмочувати в муці і смажити. Така засмажка, і варю картопельку пюрешку. От. Бо це. Ой, капнула вода, ой! Ой, наробила, друзі, наробила діло. Капнула з кришка вода, а там гріється масло. Добре, буду смажити котлетки. Друзі, отак я смажу котлетки. З одної сторони підсмажила, <clears throat> потім перевернула на другу. Чуть-чуть вони підсмажилися, я положила лаврового листика і налила трошки водички. І протушуються вони. Зараз чуть-чуть протушуться і все, я їх вимкну, і котлетки мої будуть готові. Так, друзі, ну ось і готовий мій вже сніданочок. Котлетки такі маленькі, пюрешечка засмажкою з цибульки, бо немає масличка, сапожник без сапог. От. Ну нічого, викрутилась і так. І салатик ось досі ще їмо, помідорки, перчик і цибулька, хлібчик. Так що всім смачного. Снідаємо, друзі. На дворі щось у нас розходився вітер. Ну, що ж ти зробиш? Усіх вітаю з першим днем листопада, останнім місяцем осені. Так що время летить з великою швидкістю. Всім смачного. Так, друзі, ну ось уже майже і день пройшов, зараз 4 години вечора. Я сьогодні ось трошки позгрібала листя, там по лісаднику листя вже нападала ціла куча, треба гребти. От, да? Кек, що таке? Спадки хочеш? А я оце сьогодні, друзі, <laughs> зависла з тим кіном. Зранку посепарувала молоко, перемила все, наварила їсти. І лежала, дивилася кіно. Оце «Дві сестри». Я так заліпла, друзі, не можу одірватися. Ну такий фільм, ну такий фільм. Я не можу цей. <laughs> Ніяк нарадуватися, що наші українські режисери зняли такий фільм. Бачив, раджу всім подивитися. Тільки я ж вже казала, в інтернеті, в Ютубі його немає. Там тільки по коротенькі такі сповідання, а дивіться його на телепорталі. Там, звісно, багато реклами, але можна все перетерпіти заради цього фільму, серіалу. Так що <laughs> це такі справи. А зараз я везу бабусі молоко. Вона щось хоче завтра там пиріжки пекти чи щось попросила. І їду по тюк соломи. Він не важкий, легенький. Поможу чоловікові, накришила вже кабаків. Ось набила кабаків, зараз привезу солому та буду кришити корові, а він буде вичищати в сараї. Ну добре, друзі, поїхали. Ой, друзі, подивіться, яке гарне небо, який гарний закат. А я ось йду, везу солому додому, еле від баби вирвалася. Їй хочеться погуманіти, а мені нема коли. Треба йти кришити корові. От, та зняла в неї показники, порахую і відправлю за газ показники, і свої треба ще зняти, відправити. Дивіться, друзі, який закат гарний. Я вийшла ось закривати сінник, а тут таке гарне небо. А туди вже там темніє, там сіро. Воно геть темно <laughs> вже, а показує, що день. Ну, це взагалі. От, а я корові вже накришила. Чоловік зараз прижене коровку. От, я прийшла закрити сінник. Це у нас в сіннику всередині такі двері двохстворчаті. От. Зараз закрию. Доброго придоброго вечора, друзі. Наконець-то я добралася й до вас. Хочу з вами поспілкуватися. Дуже дякую за ваші коментарі, що ви мене підтримуєте, що ви мене розумієте, що підказуєте мені. Я прислухаюся до ваших порад. Ой, а сьогодні в мене <laughs> такий день, друзі. Розповім вам. Зранку це ж я приготувала снідати, до обіду попрала, машинка пральна моя робить, слава Господу і слава рукам мого чоловіка. Разом ми справили машинку. От, так що, друзі, все добре. А потім я як засіла після обід, все, що не роблю і ходю, думаю про це кіно, що треба ж його додивитися. Ну, неможливо відірватися, друзі.
І наконець-то я додивилася останню серію тільки що, уже 10-й час, ну, вечора. Ну, але я вариться тушонка, однаково дивитися треба. Зараз я, звісно, піду вже в душ, друзі. І наплакалася я в цьому фільмі. От така в мене тонка натура, що я чуть що, і сльози в мене течуть. От. Дуже цікавий, дуже цікавий серіал. Хвала нашим режисерам, я вже їх там хвалила сьогодні в день. Друзі, це неможливо. Кожна серія, ну, така захватуюча, нема отої тягомотини. Я вам кажу, це серіал такий, що неможливо його не подивитися. Так що, хто його ще не бачив, дуже раджу, дивіться. Такий душевний, такий сюжет, такий. Це неможливо. <laughs> Я не можу нахвалитися, і я дуже шкодую, що він закінчився, але я дуже рада, що він закінчився дуже хорошо. Ну, як сказати, там усе було, звісно, і погибли люди, і цей дуже, ну, як сказати, ну, жизненний дуже серіал. Дуже цікавий, дуже такий замисловатий сюжет. Дуже і артисти, ну, так зіграли, вже так зіграли, неначе вони прожили, а я з ними прожила весь цей серіал. От. <laughs> Друзі, так що все. Сьогодні оце так пройшов мій день, але нічого, завтра будемо працювати. Чоловік <laughs> мене сьогодні хвалував, каже, пішли доробимо там цемент. Кажу, ні. Ой, відчепись від мене. <laughs> Я сьогодні кажу, з мене нема роботника. Так що, друзі, отакі справи. А за лікарню, звісно, я все вирішу, і вже є в мене деякі рішення. В общем, з неділі я їду до сімейного лікаря, як завжди, вона дасть мені направлення. Ви там пишете на денний стаціонар. От. На денний стаціонар. Але, ну, я попробую, звісно. Оце ж мені дасть наш лікар тут у селищі, наш сімейний лікар дасть мені направлення. Мені треба до невролога і треба до травматолога з моїми суставами, друзі. В прошлому році я всі проходила ці, скажіть, рентген, все, ну, в общем, робили снімки ног і рук моїх. Ну да, в мене там, звісно, діагнози невтішні. От, вона мені казала, треба лягати в лікарню. Але, друзі, оце ж так лягати. Оце ж так лягати. В общем, ви мене розумієте. А це невролог, вона іменно по тому, що в мене діагнози, по яким я оце на групі, що мені робили операції. Мені також треба лягати оце по цим діагнозам у лікарню.
Ой, це все кошти, це все час, це все, ну, в общем, треба, звісно, це все вирішувати. От. І, звісно, треба їхати тоді на МСЕК. Я дзвонила і в МОЗ, я вам казала, все мені там розповіли. Там із нового року будуть дуже великі, як на українській мові, я не знаю, як сказати, в общем, переміни. В общем, буде оцей МСЕК, він буде повністю ліквідован, що буде взамін. Але вона мені в МОЗі сказала, з МОЗу, що так як у вас в январі, 9 января у мене перекомісія, то я ще підпадаю по цій програмі, поки ще та, що є зараз. Бо в їх з нового року тільки почнеться, в общем, це все перетрубація, так сказати. От. І якби в мене в лютому вже була перекомісія, от, я трошки перепутала, там в мене просто інвалідність установлена до 2 лютого, а перекомісія в мене 9 січня, на 9 січня. Так що це мені до 9 січня треба зібрати всі документи, ну, в общем, всі снімки зробити заново. Це, звісно, треба їздити в город. Тут я не знаю, якщо я договорюся з лікарем, щоб на денний стаціонар, щоб він мені виписав там все лікування, а я тут, у нас тут можна у Новій Празі. У мене навіть сусідка через дом, я навіть можу в лікарню не їздити, вона мене може на дому прокапати і проколоти. От. Справа не в тому, чи согласяться там у лікарні. Ну, в общем, буду якось пробувати це все зробити. Не знаю, чи вийде в мене, ну, на все воля Божа. Ну, добре, друзі. <laughs> От таке сьогодні в мене до вас відео. Вам бажаю всього найкращого, тихої ночі мирної. От. На добраніч усім. Всім бажаю здоров'я, терпіння нам усім. От. Ну, живемо далі. <laughs> Все буде гаразд і у вас, і у нас. До побачення, до завтра. Пока-пока.